Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, ну що ж, рейтингова гра, відправив мені цю гру товариш мій Іван. Е, ось фіолетовий він. Е, що, хочу показати вам. Має бути цікава битва. Отже, так, я ще вибачаюсь за голос, бо я трошки прихворів. Отже, погнали, знайомимось і дивимось. І так, червоний колір Шода, Швеція. Синій це Уха, Ухамег. Ухамег чи Ухамег. Англія, синій. Так, далі союзник Івана це Ардент, Швеція і у Івана Англія. Фіолетовий колір. Погнали. І так. Ну що, Швеція доволі цікава нація, має в сімнадцятому столітті швидку кавалерію, гекапеліти, по-моєму, вони називаються. У Англії дешеві стайні. І, по-моєму, так як мені казав Шопенгауер, вони швидше будуються, ніж у інших націй. <clears throat> Отже, очікуємо рейди від когось. Або від Ардента, або від Шоди. <clears throat> Так, отже, Шода побудує. Ага, Шода якраз будує капелітів. А Ардент. А Ардент пішов драгунів. Окей, дивимося. Так, тут що у нас? Перша стайня пішла. У Івана вже дві є. Підкову вже взяв. Будиночки пішли. Так, що, два артдепо, третя стайня. Силу залізну взяв вже. І що ж? Шода вже погнав. Давай подивимося. Прокачки швиденько. Значить, тут тільки сила. Ще не прокачані драгуниці, також мушкетери. Союзник Івана має три стайні. Драгуни прокачуються. <clears throat> Мушкетери прокачані. Тут поки що нічого. І... Так, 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 а де? Ось. Підкова також є. Далі Ухамед. Ухамег. Підкова є. Дві стайні, три стайні. Дві тільки запущено, видно, що я не добудував. Так, тільки робочі ось стоять. Е, так, тут не прокачані і в академії також ще поки нічого.
І Shoda. Має чотири стайні. Підкову. Мушкетери прокачуються. І академія також поки що нічого. Е, так, не помітив. Палаш не взяв. Так, ну дивимось. Так, побіг він до Ардента. Так, одна шахта мінус. Тут не добудував паркан. Іван вже тут виходить. Ах, блін, як я сам не люблю цих рейдів, це жесть просто. Я ще розділив на дві половини. Скільки, до речі, в нього їх? О, багато-багато. сто тридцять, більше ста тридцяти. Ну що, одну шахту втратив Ардент. Зараз ще, походу, одну. І все, так? Ну і майже сотню капелітів він втратив. Так, а тут же Іван пробивається. І що? Так, прискорю. Ух, трохи втратив військ. Так, і давай ще на даний момент гляну прокачки. Так, у Івана тільки ось друга сила береться. Так і три стайні ще не прокачані. Мушкетери вже прокачані. Ну що? В принципі, без змін. Що ти? Швидкостріл, сила вугільна. Угу. П'ятий і другий. Тут вже прокачані, вже майже захист весь. Е, де академія? А, я ж в академії дивився. Так, і подивлюся, чи палаш взяв. Ні, палаш не взяв. Синій. Чотири стайні. А, так, чотири стайні. Не прокачані. Одне ардепо. Тут же ось друга сила і швидкостріл є. Так, і ці прокачані. Драгунів чомусь не прокачує. І Івана союзник. Так, такі прокачки. Тут прокачана атака, тут сила вугільна. Підкова є. Окей, дивимось. Так, дивися.
Синій вже підійшов таким військом. У Івана десять гармат, у Шоди також десять. Втратив одну гармату Іван. Ох, зливає мушкетерів. Ну що, гарматна перестрілка починається. Я трошки прискорю. Так, чому ж Іван не настрілює гарматами? Ох, тут вриваються гекапеліти в драгунів. Так, виходить вже зелений на центр. Прикольно, всі чотири армії в центрі карти. І що, зав'язується битва. І дивися, двоє пішли на Івана. Іван починає відступати. Зелений тут в хвіст синьому настрілює. Так, гармати, гармати, Іван. Так, і що, відступають вони? Пішли на зеленого. Оу, синій захопив сім гармат. І що, і не видалить їх, так? Так, Іван їх обратно завзяв. Захопив, завзяв, <laughs> каже. Так, Іван тут знизу відчиняє ворота. Так, що зеленого тут перебивають? Червоний з синім разом. Знову гекапеліти влітають в стрілків. тридцять шість. Так, ще підбігають, але... Але це все. Так, Іван з союзником відбиваються все-таки. Тут ще армія синього стоїть невелика. Угу, так. Іван починає атакувати Шоду.
Так, мушкетери Івана прокачані. Академія без змін. Підкова була. Так і три стайні має. У Шоде чотири стайні. Також він їх не прокачує. Цих гіка. Бере палаш уже. І капелітів не прокачує, не договорив. Е, такс. Ну тут же повністю прокачані. Академія. Три сили швидкостріл. Так, тут вступають в бій синій з зеленим. Так, ну у Івана тут кількісна перевага вже. Тут вже треба просто йти вперед і зносити все на своєму шляху. Гармати тут є в нього. Чотири гармати. А, ще ззаді котиться. одинадцять гармат. Ще дві. А, це. Ну як це, дивись. Чи ні? А, думав, показала, що то гармати червоного. А, хоча да, були червоного, він їх знищив. Так, чому Іван відступив? Гармат дочекався. Ну, міг би, в принципі, заходити. А, тут синій своїми залишками намагається продавити зеленого. Так, у синього що? Дві сили швидкостріл. Тут прокачані, чотири стайні. Підкова була у зеленого. Також прокачки є, тут прокачані, підкова була і в академії чотири сили швидкостріл. То він його тут. А, диви, ні, не перестріляв. Дивно, дивно. Добудував вже паркан. Так, і що? Іван пішов в атаку. Тут гекапеліти знову намагаються нарізати стрілків. Ну, слухай, перерізав, дивися скільки. Разом з селянами зараз ще відіб'ється. Багатоствольні гармати тут ще є. Слухай, що до зараз ще зможе реально відбитися? А, ні, закінчилися капеліти. Іван накидує по багатостволкам. Ні, все-таки продавив Іван тут.
Так, що взяв? Тут ні, а як це так? Ага, взяв все, як це там? Міцність будівель. Кращення. А, ні, не взяв, стопе. Як це він так довго якось по ним? Так, зносить кузню Іван. Ну і все, тут зелений розбив синього. Іван же продавив Шоду. Ну, це фіаско для Шода. Так, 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 що, намагається якийсь диверсійний забіг зробити. Але навряд чи у нього щось вийде. У Івана тут же стіна майже всюди. Так, побіг кудись. Дев'ять геккапелітів. Намагається, напевно, до Івана забігти. На базу. О, Іван тут ще й захопив багатоствольну гармату. Перерізає дотікання цими геккапелітами. Але це нічого йому вже не дасть. Синій тут намагається ще Івану економіку зіпсувати. Але навряд чи у нього щось вийде. Зелений перебив. Ну що ж, все, це кінець. Я думаю, так? Тут вже Шода точно нічого не зробить. Багатоствольна гармата ще одна тут є. Нема вже. О, дивись, Іванна багатостволка. Ну так, це вже все. Кузні немає, ринку немає. Шода тут же нічого не зробить. Хоча селянами він втік, але у синього мало армії. Так, зносяться військові будівлі.
Ну що, не здаються, поки що не здався. Захоплюються шахти. Тут ще одна є. Ну що ж. Де гармати? Вісім гармат. Третю казарму побудував. П'ять стайн вже має. Століття не хоче переходити чомусь. Ага, перейшов. На драгунів перейде сім століття чи ні? Так, тут синій намагається врятувати базу Шоди. Дивися, я думав, це вже буде кінець, але ще поручаються поки що. Шода вже запустив нам військ. Тут у нього що? Депцентр ставить. Так, все, зніс всі будівлі військові Іван і пішов в атаку. А, ну, це вже все, це кінець. Синього армії немає, він вже і здається. Все. Ось така битва получилась. Ну, цікаво, цікаво вийшло. Цікаво, що на початку всі в центрі так зійшлися. Рідко, коли таке буває. У мене, по крайній мірі. Ну що ж, століття один Іван тільки перейшов вже під кінець гри. Це така статистика і ресурси та війська. Ну що ж, дякую тобі за перегляд, дякую, що додивився до кінця. Підпишись, постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей, пока-пока.